У Славуті День захисника України відзначили низкою заходів, серед яких наймасовішими стали молебні за Україну, що розпочались в храмах міста о 8 годині ранку. А вже о 12-й від меморіалу пам'яті полеглим в Афганістані жителям Славутчини стартувала хода пам'яті героїв. Її учасники поклали квіти і вінки до пам'ятного Хреста Небесної Сотні, меморіалу пам'яті полеглим в роки Другої світової війни славутчанам, стели пам'яті героїв АТО Славутчини, Пантеону слави та пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Вшанувавши героїв, які в різні часи ціною власного життя стали на захист батьківщини, всі бажаючі славутчани і гості міста взяли участь в урочистій частині свята, багатій на щирі вітання для людей різних поколінь, які стали для нас прикладом великої мужності та непідкупної любові до рідної землі. Під час урочистостей в міському палаці культури з нагоди свята грамоти, подяки та цінні подарунки від імені виконавчого комітету Славутської міської ради отримали насамперед ряд учасників бойових дій в зоні проведення АТО, воїни-інтернаціоналісти, рятувальники та правоохоронці, які щодня стоять на сторожі безпеки та правопорядку. Слова вітань та поваги тисячам воїнів, сьогоднішнім героям, які вражають своєю нескореністю та звитягою, на продовження офіційної частини переказав військовий комісар Славутського об'єднаного міського військового комісаріату. Надзвичайно емоційними, щораз хвилюючими були виступи учасників концерту патріотичної пісні, до якого увійшли вокальні, інструментальні та хореографічні номери творчих колективів дитячої школи мистецтв, хор старших класів якої мав честь відкривати офіційну частину урочистого заходу. Надзвичайно глибокі душевні пісні звучали у виконанні солістів та вокальних колективів міського палацу культури. Бурхливими оплесками зустрічали на сцені хор ветеранів. Підкорили публіку та зірвали бурхливі оплески глядачів артисти районного будинку культури, учасники дитячого зразкового фольклорного гурту «Перлинка». Як завжди, щирі та натхненні на сцені були і вихованці будинку дитячої творчості. Неймовірним попурі українських пісень потішили Славутський муніципальний духовий оркестр та музикант-аматор Микола Максимчук. Варто відзначити, що на цьому культурно-розважальна програма того дня не закінчилась, вона продовжилась на вулиці. На майданчику біля міського палацу культури на славутчан та гостей чекали веселі забави від юних, веселих та безпосередніх учасників дитячого зразкового фольклорного гурту «Щедрик», які згадали про традиції, пов'язані зі святом Покрови, багато співали, запросили до танцю всіх охочих. Далі естафету перехопили юні таланти будинку дитячої творчості та муніципальний духовий оркестр. В цей же час на іншому майданчику рятувальники демонстрували сили і засоби, які використовуються під час надзвичайних ситуацій. Як завжди, активним при організації масових заходів в місті є Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Для любителів інтелектуальних ігор були шахи та шашки, для бажаючих випробувати свої сили на ділі – спортивні естафети з підняттям гирі, перетягуванням канату та багато іншого. Поновити ж свої сили гості свята могли, скуштувавши смачний куліш, яким пригощали всіх охочих. А з огляду на сонячну, але доволі прохолодну погоду, гаряча і запашна страва була дуже доречною.